Ніхто з нас не хоче бути обманутим. Ніхто не хоче обманутим був, але життя наше склалось так, що хоч раз в житті ми з цим стикалися. Що нас обманювали, десь нам щось не договорювали, і це призвело до того, що виникли якісь неприємні ситуації. Але що гірше те, що ми самі обманювали когось. Я згадую в своєму невіруючому житті, коли ще не знав Бога, приходилось обманювати. В деяких речах ситуація вимушувала, що мені треба було обманути. Але страшніше за це все – це самообман. Це коли тобі кажеться, що все під твоїм контролем, що ти все ведеш, що все так, як має бути. Ти твердо в цьому впевнений, але на самом ділі це геть не так. Ситуація геть інша. Ти в корні не правий. І от я хочу сказати, і Господь через мене хоче вам сказати таке місце, де апостол Іван хоче сказати місце, де щоб ми не обманювалися. Ознаки того, щоб ми не обманювалися. Бо я дуже багато знаю людей, які кажуть, що знають Бога, але за своє життя, мабуть, тільки пару разів держали Біблію в руках. Я можу, не знаю, чи вони моляться, але я думаю, що ні. Якщо ти не читаєш Біблію, значить тобі не треба стосунків з Богом. Але тут є такий самообман, що ти впевнений, що ти знаєш Бога, що тобі хтось говорить і на свідченнях інших людей ти знаєш Бога. А є ще такий тип людей, які читають Біблію, можливо, моляться, і вже вони такі богонатхнені, що кажуть, що я можу вже деколи не молитися, деколи мені вистачає раз в тиждень почитати Біблію, що я вже все розумію і мені більше цього не треба. І от апостол Іван в своєму місці каже ознаки, як себе перевірить, щоб ти не обманювався. Це 1 Івана, 4 розділ, починаючи з 7 вірша. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, то не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Бог є любов. І любов від Бога, і той, хто любить, знає Бога і є з Богом. Скажу таке місце, що ознакою того, що ти є з Богом, що ти маєш хороші відносини з Богом, те, що ти будеш наслідувати свого Творця, ти маєш проявляти любов до свого ближнього, до один до одного. В Матвії є місце те, що люби ближнього як самого себе.
Що ти не можеш любити Бога і в той же час не проявляти любов до свого ближнього. Твоя любов може проявлятися в багатьох речах, ти можеш допомагати. Ти можеш, навіть якщо в тебе не питають, але ти бачиш, що цій людині потрібна допомога, тебе виникає бажання їй допомогти. Та навіть в простому, просто поговорити з кимось, просто промовити слово, поцікавитись його життям. І цій людині, я впевнений, що буде приємно, що хтось цікавиться його життям, що йому не байдуже на нього. І от я веду до того, щоб ми, як церква, мали проявляти любов один до одного і розказувати і проявляти любов до інших людей. Розказувати їм благозвістку про Євангеліє, про Слово Боже. Проявивши цю любов, щоб люди, дізнавшись через наше життя, побачили, як ми проявляємо любов один до них, хотіли також дізнатися, що нас побуджує до цього, і тим самим пізнавати Бога. Я раніше зараз згадав, що наслідувати наслідки свого Творця, проявляючи любов. І далі апостол Іван описує, як Бог проявив до нас любов. Божа любов, починаючи з 9 вірша, Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав Сина Свого єдиного у світ, щоб ми через Нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. І я тут замітив таку річ, що апостол Іван згадує улюблені. Читаючи це місце, я якось сприймаю його з такою теплом, що справді через письмо проявляється його любов Івана. Що він хоче навчити не просто нас якось принизити, чи просто нам сказати, що ти не правий в корні, що це не так, а навчити нас з любов'ю. Так само і ми маємо. Якщо ми бачимо, що хтось неправильно робить, ми не маємо його критикувати, принижувати, ми маємо з любов'ю йому показати, як правильно, як це є, щоб через цю любов він знайшов правильний вихід з цієї ситуації. І от зараз я читаю Левит, почав читати числа і дивуюся, скільки багато крові проливається. Чисельний єврейський народ кожен день несе великі жертви, проливає кров за свої гріхи. Є більші гріхи, які треба принести теля, за менші голубку, але кожен день проливається кров. За деякі гріхи взагалі йде смертна кара. І от читаючи це все, я розумію, що великий Бог проявив свою любов, дав милість свою, дав Сина свого єдиного Ісуса Христа за примирення, як примирення за наші гріхи.
Що через нього можемо спастися і мати життя вічне. Що настільки велика любов Господня. І тут зауваж такий момент, що любов проявилась не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас. Господь дав Ісуса Христа не за те, що ми так полюбили Його, що ми так славили Його, так проявляли шану до Нього, а проявив свою любов, що люди навпаки зневажали Його, але Він все одно дав нам спасіння, дав нам мир через Ісуса Христа. Тільки треба просто повірити Його і прийняти любов. Деякі люди не приймають любові, просто не хочуть приймати, не розуміючи цього. Кажуть, що їм це не потрібно. Я знаю знайомого, який каже, ще рано мені стати віруючим. Каже, ще рано, каже, я хочу ще взяти, каже, частинку, каже, я хочу ще взяти щось від цього життя. І от реально мені цього хлопця шкода, бо він хоче взяти частинку життя, частинку гріховного життя, коли Бог пропонує саме життя, саме справжнє життя. І от на завершення цієї проповіді я хочу, щоб ми помолилися. Помолилися про такі речі, щоб проявляти любов. Любов один до одного в різних речах. Проявляти таку любов, яку ми не хотіли мати в кінці вигоду. Деякі люди проявляють таку любов, що з вигодою наперед. Я зараз поможу тобі, але розраховують на те, що як прийде час, коли десь життя його підіжме, він попросить допомоги в його, і з надією на те, що якщо навіть людина йому відмовить, він скаже, я ж тобі помагав, ти що, не поважаєш мене? Мати такі рычаги впливу на людину. Я хочу, щоб ми не мали цього, ми мали просто жертовну любов один до одного, учили з любов'ю один до одного і проявляли любов, наслідуючи наслідки свого Творця. Так що давайте станемо помолимося про таку